Привіт, це їжа файного міста. В СМ Маркеті з'явилися нові паштети.
І ми вам зараз про них розповімо. А це лінійка від м'ясокомбінату Тернопільський паштети. Новинка, воно в червні тільки вийшло.
Ось, а Юра, з чим їсти краще?
Зараз я тобі покажу. Багет з власної пекарні з борошна бабусі Марусі. Друзі, ми на кухні студії м'яса, і зараз ми вам покажемо, як можна приготувати паштет і що з ним можна робити. Ну, в першу чергу нагадаємо, що паштет дуже гарно з нього виходять брускети. Ми маємо декілька хлібів, які ми зараз і, власне кажучи, наріжемо і
Але перед тим пасувало би їх ще й підсушити.
підсушити трішечки.
Окей.
Дивись, різати треба обов'язково під кутом 45 градусів, і товщина має бути приблизно так 1,5-2 пальця. Тоді в тебе буде справжній такий правдивий брускет. Перший паштет, який ми будемо готувати, це паштет з кропом і базиліком. Ось, ну, його краще, звичайно, на білий хліб мастити, тобто на отакий. І до нього, ну, ясно, що базилік вже не додавати, а додавати, наприклад, помідори, краще чері, або грибочки.
До речі, я щось думаю, що ти паштет, якщо взяти якусь пасту, то мав би гарно піти. На Тернопільщині базилік був дуже розповсюджений і поширений. І ми навіть в одній із програм пили чай з базиліком.
І липою. Так.
Там.
Дивись, яка в нього цікава структура в цього паштету, бачиш? Ну і до нього я би ще додав, звичайно, чері.
Помідорчики чері.
Помідорчики чері, вони взагалі, ну, вони такий яскраво виражений мають смак.
Смачніші за такі є.
Або можна дати печерицю. Причому печерицю краще давати ніжку. Ну, я так принаймні роблю.
А шапочку зберегти для майбутніх рецептів.
А шапочку для майбутніх рецептів. Підсмажились наші гріночки. Андрій, давай їх сюди.
Крутони.
Крутончики, дивіться, такі от у нас вийшли, гарно підсмажені крутони. І дивіться, обов'язково треба, я дуже не люблю, коли паштет. Паштет – це страва, його треба багато. Коли намащують ледве-ледве паштетом, насправді ви...
То не економія.
Та,
Ви себе обділяєте.
ну, ви будете погано його відчувати на смак. І потім будете казати мені.
Це погано на карму, до речі. Погано на карму для гостей і для вас. О, то це я розумію, намастив їх.
Тепер два варіанти. Один ми з грибочками робимо так.
Угу.
Другий ми робимо все ж таки з помідорчиком.
Чері з помідором таким? <laughs> Нащо?
Так, розказую на що. Вони мають різні смаки. Трішечки додаємо морської солі. Сюди також, до речі, для декору. Щоб не були брускети однотипні, отак от подачу, ми підготуємо наступні крутони
Крутони вже так, з іншого батону.
з іншого хліба і будемо робити з іншого паштету. Наступний паштет печінковий зі свининою. Але ви зверніть увагу, на цих два брускета у нас пішло.
Скільки Юрій тут наклав, як не те, що щедрою душею, а так ніби, от, знаєш, ніби Путін здох, і він так весь паштет віддаю.
Так, але залишилось ще й багато в банці. Так, нарешті. Дивись.
Юрій, в нас трошечки підсмажились крутони більше, але нічого страшного, це буде дуже смачно.
Подивись, який паштет.
О, різний.
Тут концентрація зовсім інша. Тут спеції добавлені. Ось. І отут от їх просто видно. Ось вони, будь ласка. Бачиш? Це спеції. Це натуральні спеції. Ніхто не давав сюди екстракту. Деякі люди, правда, думають, що ой, то щось реакція з банкою. Ні, це спеції. Я також рекомендую його на темний хліб. Ось.
Добре, і теж помідорів. Ні, просто.
І дивись, сюди йде чері, і вже тепер наступним чином декорація. Дивіться, багато людей не знає, але...
Печерички можна їсти сирими. І це смачно. Ням.
І сюди ми вже додамо базиліку. Чому? Тому що сусідній паштет, він з кропом і базиліком.
А і він буде переживати, що в цьому немає базиліку.
Так, будь ласка.
О, дуже гарно.
Тепер дивись.
Юрій, це дуже гарно.
А тепер ми трішечки додамо декору, це морської солі. Трішки можна дати і йому.
Клас, слухай, воно гарно. Знаєш, бо я думаю, ми щось тут візьмемо, знімаємо щось такого, воно гарно.
Гарно, гарно. Подивіться, як виглядає, от, наприклад, одна презентація ваших брускетів. Якщо приготуєте це вдома, ви від гостей отримуєте звання шеф-кухара світу.
Юра, а взагалі паштетів раз, багато, штук 6, так?
Так, ну тут, наприклад, є качиний, звичайний качиний пікантний.
Далі в нас на черзі пікантний.
Потім є курячий паштет. У нас є паштет з вершковим маслом.
Так.
Це мій один, ну, це один з улюблених моїх паштетів.
Мабуть, на ранок дуже добрі.
Я його люблю з вареними яйцями. До речі, ми зварили яйця, і потім я покажу, як можна зробити так.
А. То для цього ми їх варили.
Оцей паштет з вершковим маслом просто фантастично наїсться.
Добре, а зараз на черзі який?
Зараз на черзі якраз качиний пікантний. До речі, оці от знову ж таки спеції, що всі думають, що щось то не то.
То так має бути.
То так має бути. Ми зараз робимо брускети, тому я би рекомендував все ж таки так. І дивись, один я.
Чим класно, бачите, ви можете прикрасити, по суті, будь-чим абсолютно. У нас тут такий конструктор на столі, ми прикрашаємо Як забажає Юра на даний момент.
На даний момент, як я забажаю так.
От, як забажаю я, якщо я в нього вирву той брускет, теж варіант. Але поки що в Юри все дуже добре виходить.
Так, дивись. Знову ж таки, недаремно ми придбали чері,
Так. Слухай, а що ще можна, крім такого? От є чері, можна взяти мікрозелені, огірки, до речі, та.
помідори, огірочки, мікрозелень, огірки. До речі, огірок як свіжий, так і можна маринований. Паштет курячий – це наступний паштет, який ми будемо наносити на хлібчик і робити з них брускети.
Давай.
Тут вже треба додати більше томатів. Я би рекомендував. Ну, я би рекомендував томатів. Подивіться, яка консистенція цього паштету. Це зовсім інакше. З моєї точки зору є ще повітряніший паштет, це індичий, ми потім його подивимося. От реально він як хмарка, знаєш.
Клас.
І його коли їсиш, хочеться закрити очі.
Це Рафаело у світі паштетів.
Так, і нехай весь світ почекає.
Так?
Так.
А це про Рафаело? Це про Рафаело у світі паштетів.
Це, так.
Ось так.
Цей паштет – це дійсно Рафаело в світі паштетів.
Знаєш, тут хочеться чогось такого максимально повітряного, може просто базиліку нарвати сюди.
Я би помідорчика все ж таки дав.
Ну так.
Чому помідорчика? По-перше, смак томату буде відтіняти смак паштету. По-друге,
По-друге, я маю багато помідорів.
ні, дасть колір ще. І, до речі, його можна як на чорний, ну, тобто як на білий, так і на чорний.
А по-третє, цього року, дай Боже, щоб в Україні вродило нормально помідорів. Ось і.
Тому помідорчики беріть.
Так.
І трішечки базиліку.
А, і базилік, нарешті, базилік.
Базилік.
До речі, Юра правильно робить, базилік треба, він навіть надто мілко рве, базилік треба отак порвати чуть і закидати.
Так, ну, і не різати. Мені один раз сказав чоловік, що ти робиш? Йому боляче.
Кепас.
От, до речі, так і казав, кепасу.
Мама мія.
Йому ж боляче. Так, і на томати трішечки даємо
Можна більше. То де той найповітряніший в світі паштет? Такий най-най-най-най-най.
індичий паштет. І зараз я вам покажу, що це таке.
Давайте глянемо. Знаєш, що класно? І це все добро можна взяти з собою в якийсь похід, десь в ліс, десь на дачу, десь просто, щоб воно у вас стояло до якогось певного часу. І воно довго зберігається.
Це мій найулюбленіший паштет.
Паштет індичий.
І я його рекомендую просто на білий хлібчик.
Без крутону, просто взяти хліб, не підсушувати, так?
Без крутону просто. Чому? Щоб був м'ягенький хлібчик, був м'ягенький паштетик.
А, я навіть знаю нашу. Отако зробити можна.
<laughs> Так от треба крутоном робити, до речі. Так тоді краще. А тут все ж таки, коли ти намастиш, коли ми будемо дегустувати, коли попробуємо, ти зрозумієш чому. Паштет качиний. Це вже звичайний качиний паштет. І я зараз вам покажу один.
Лайфхак! Багато людей такі, о боже мій, якісь цяточки, о боже мій. А потім такі, о боже мій, нема цяточок, о боже мій, віддайте гроші.
Так. Угу. Так, дивись, це качиний. Ми його робимо на білому. Зараз так.
Так?
Оп.
Качини це для мисливців.
Так само можна декор, дивіться, на ваш розсуд, огірочки, помідорчики, зелень.
Абсолютно що хочете. Це конструктор для вас.
Ще один паштет – це паштет з вершковим маслом. І до цього паштету в мене буде більше, ну не то що питання, в мене до нього буде більше трішечки вимог.
Питання.
І з ним можна набагато більше робити.
А чого? Там немає багато спецій, там немає багато пряностей, правильно, і ти можеш додавати багато всього.
Тільки на хліб. Пряності так. І до чого хочеш, так.
Тобто, хочеш базилік, давай базилік, хочеш часник, береш часник, хочеш петрушку, береш петрушку, хочеш цибулю, цибулю.
Хочеш так. Я його один раз навіть їв, знаєш чим? Ще брав ковбасу зверху накладав.
З цибулею. Клас.
<laughs> Таке ніжне, ніжне вершкове масло. Друзі, ми пройшлись по всім паштетам. Ми зробили з них брускети.
Слухай, а можна це я зроблю?
Що?
Декор.
Да, так, звичайно.
Можливо, неправильно, можливо, правильно, я не знаю.
Нема такого, нема, неправильно, нема такого.
Нема? Я люблю трошки більше. Ой, стоп, не так, не так, не так, не так. Ну, Андрій Турко на кухні, вибачте, будь ласка. А, стоп.
Грибочок.
Грибочок, до речі, без цього, так. Так, це можна їсти. Це можна давати сюди. А чому б і ні? Десь була зелень, але ми візьмемо базилік і прикрасимо їх. Ну, базилік взагалі ламається отак, то ми отак дамо. Є чері, давайте без чері, давайте просто ми дамо отак, аби було ще на цій дощечці.
Недаремно ж ми варили яйця, розумієш?
Ага.
Тому зараз ще...
Ще мають бути яйця.
Так, ріжете на два. От якраз тепер
Відбувається магія.
берете оцей вершковий паштетик.
А ось для чого вершковий паштет? Для яєць.
Вкладаєте отак.
Юра, як я бачу ці брускети? Дивись, в ресторані отака дошечка коштуватиме десь 120-150 гривень, в залежності від тернопільського ресторану.
Так.
Тернопільський. Це все добро, що є тут. Ось, ми, звісно, різні паштети брали. Це все разом, мабуть, що буде десь, може, гривень все разом. Може, 150-200.
Може і не буде.
Одна дошечка буде десь, може, гривень 50 коштувати загальної вартості.
А в нас в кожній банці залишилось щось.
Ми кажемо, що? Щоб ви спробували ваш варіант, тому що раніше це були просто канапки, тепер це є брускети, вони коштують, але це класно, це смачно. Давай виберемо просто не дивлячись. Хочу одну з яйцем, просто цікаво. І хочу одну з грибом. Ось, наприклад, цю.
З грибом.
Там, з вершковим маслом, це пам'ятаю. Ано?
Юра, ну божественно. Тепер отак.
Божественно.
Нетрадиційний варіант. Це навіть цікавіше.
З вершком, правда? Вершковим маслом. Дуже смачно.
Тому є величезна лінійка паштетів. Беріть всі, вони не коштують грубі гроші. І вибирайте той, який подобається саме вам.
А найголовніше, до вас прийшли гості, 10 хвилин, у вас готова отака от поляна.
Дивіться, це є доступно, це є смачно, і ми підтримуємо своїх.
Це є вишукано.
Це є власний виробник. Я вважаю, що це достойно того, що ви спробували і закохалися. Ще й файне місце.
Як зробили це ми.
Угу.
Угу. З вами була їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк!
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
І в Україні смачно! Хе-хе-хе. Їсти!
Їсти. Їсти.
Ні, кльово?
Хлопці, блін, то ви файно зробили.
Так, Настя, я тобі зроблю спеціально, бо